Добрий вечір.
Ну, власне, у нас сьогодні якийсь такий день обшуків, але вже дійшли так само правоохоронці і так само безпеківці не тільки до народних депутатів чи до мерів, але і до релігійної організації, яка не хоче визнавати того, що вона таки є релігійною. Давайте з того почнемо. Як можете ви, як релігієзнавиця, охарактеризувати діяльність «АЛЛАТРИ»? Що це взагалі за організація?
Я думаю, загальну інформацію можна сьогодні знайти на будь-якому сайті. І наш інформаційний простір зараз просто переповнений цією інформацією. А я, зокрема, з нею познайомилася десь у середині 2000-х, мається на увазі десь 5-й, 6-й, 7-й рік, тому що вона спочатку не існувала як «АЛЛАТРА», а вона була під іншою назвою. І в мене навіть з'явилася, знаєте, думка, що це якась реінкарнація Великого Білого Братства. Ну, там люди всі були дуже такі привітні, які вміли комунікувати. Я навіть брала участь в якомусь такому, знаєте, громадському заході, я пам'ятаю. Ми там підписували звернення до людей, значить, всього світу за утвердження миру, значить, припинення війни. Ну, такі, знаєте, гасла, які не наштовхували на те, що це якась небезпечна організація, тому що вона себе позиціонувала як громадський рух, який бореться із злом, який утверджує добро, і навіть ті знаки, ті символи, які вони використовують, це знак кола і знак півмісяця. Ну, знаєте, вони такі округлі, такі м'які, значить, ніякої агресії в собі вони не несуть. І, ну, оскільки я ж людина, яка давно вже вивчає релігії, і у мене є достатньо здоровий скепсис і критицизм до появи таких релігій, тим більше, що ми пережили тоді, знаєте, оцю цілу кампанію, пов'язану з Великим Білим Братством. І я розуміла, що під, можливо, добрими такими намірами, з якими ділилися члени цієї організації, симпатичні такі дівчата і хлопці, ну, можуть стояти якісь конкретні цілі організації, про існування яких вони навіть не підозрюють. Тобто, знаєте, саме по собі нічого не народжується і не виникає. Воно має бути чимось ініційованим. Ну, для Бога це було слово, да? <laughs> Значить, я думаю, що таке саме слово, напевно, було і стосовно появи цієї організації.
Але, знаєте, ми з кінця, напевно, 80-х минулого століття входимо в дуже цікаву еру, яка
Пані Людмило, я хочу лише, от ви зараз якраз сказали про те, що коли розпочиналося, чи був момент, коли ви вже зрозуміли, що рух все ж таки ось цього громадського руху іде не в ту сторону? Коли побачили якісь тривожні дзвіночки, ну і як релігієзнавиця, бо з того, що я бачила вже значно пізніше, я про це дізналася, я бачила, коли щось фантастичні речі вони демонстрували у своїх роликах, як от телекінез або там очі рептилоїдів, ну тобто щось вже взагалі таке, що ну, виглядало з фантастичних фільмів, а це намагалися показати як реальність. Для вас що стало тривожним дзвіночком?
для мене стало, по-перше, і ми про це написали в своїй аналітичній записці, до нас зверталися відповідні структури, я вже не пам'ятаю, чи Кабінет міністрів, чи СБУ, до відділення релігієзнавства, з тим, щоб ми проаналізували, по-перше, літературу, яку нам вони надали, але через своє просто таке загальне зацікавлення релігійними процесами я читала цю літературу. На той час вже з'явилися дуже потужні YouTube-канали, ціле телебачення. Вони безкоштовно роздавали свою літературу, яка написана була в легкому такому, знаєте, жанрі художнього фентезі. Дуже легко читалося. І ми тоді побачили, знаєте, такі от небезпечні речі, які характеризують фактично всі новітні течії от цього руху New Age. По-перше, страшенна какофонія, страшенний, ну, не синкретизм, а скоріше перемішання різноманітних традицій, де, власне, і саме слово «Аллатра» – це поєднання назв двох богів. Один точно знаю, Ра – це давньоєгипетський бог сонця, да? А от сиділа і згадувала, що означає Алат, це теж якась богиня, чи з Межиріччя вона походить. І от зараз спробую згадати, за яку сферу вона відповідала, ну, не за сонце. І такий же самий підхід був і у білого братства, теж, знаєте, намішати все, щоб заплутати людину, щоб вона, ну, своїм розумом просто не могла це все усвідомити. І тут з'являється хто? Гуру, сансей, гома, той нома, той, який може тобі все це розкласти по поличках, більше того, вказати шлях до світлого майбутнього. Ну і оце, знаєте, покладання на когось і повністю підпорядкування волі цього когось, це викликає завжди велике запитання у релігієзнавців.
Власне, зараз якраз правоохоронці взялися за цю секту ми можемо називати сектою, бо це ще не церква щодо кількісної, так я розумію? Чи це ну, не тоталітарна, скажімо, але просто секта як секта? Чи це якесь інше? Чи треба таке називати громадським рухом? От мені теж цікаво.
Дивіться, у нас в нашому законодавстві нема поняття сект, ми використовуємо поняття релігійної організації.
Окей, тоді будемо, я буду...
Але будь-яка релігійна організація – це секта, тому що вона з'являється, знаєте, на підставі чогось, якогось уже традиції, якогось стовбура. А секта – це просто гілка, відгалуження. Нічого страшного в цій назві немає. Ми просто неправильно перекладаємо це слово, і от ви правильно сказали, надаємо йому зовсім непритаманних характеристик і ознак.
Отож, значить, і так можемо говорити, і так можемо говорити. Зараз наші правоохоронці якраз кажуть про те, що чого зацікавилися, чого обшуки тривають, тому що працювала в інтересах Росії. Але в Росії безпосередньо теж «Аллатра» є, бо вона не тільки на території України, а там слов'янських, переважно слов'янських європейських країн, так само у США присутні її і представники, і адепти так само. Вона заборонена у Росії ще із чи минулого року, чи із цього року, десь з літа. Чи ви бачили щось от зараз, можливо, відслідковували за тим, чи насправді там чи антиукраїнські, чи проросійські якісь меседжі просувала ось ця організація? Зрозуміло, що ви не звинувачуєте, але чи траплялося вам щось подібне на очі? Якщо не траплялося, то і не траплялося.
Ну, ідея всеслов'янськості, яка присутня в ідеї руського міра і зчитується без мікроскопа. Тобто, коли ти читаєш про братні народи, а тепер ми бачимо, як ці братні народи воюють між собою, то зразу виникає питання, а навіщо ви пропонуєте і просуваєте ці ідеї, що вами рухає? Я в цьому вбачаю ніщо інше, як імперськість. І Росія не тому відмовилася від «Аллатри», що їм не подобаються їхні ідеї, а тому, що їм взагалі нічого не подобається, що існує поза Російською православною церквою. Росія визнала, що у них є ідеологічна структура, яка значить, боготворяє, значить, сакралізує владу Путіна, і не потрібні їм ніякі там додаткові якісь такі манюнькі організації. Тому от цю функцію сакралізації і благословіння вони поклали на патріарха Кирила, і він прекрасно з цим справляється. Ну ж не тільки «Аллатру» заборонили, вони би всіх заборонили. Свідки Єгови вже підпали, да? Там церква саєнтології, мормони, навіть п'ятидесятникам, баптистам і іншим дістається. А як вони, як то кажуть, прочистили і санізували ісламські різноманітні рухи? Оцим можна, а цим не можна. Ці принесли подать, а ці не принесли подать. Тобто на Росію орієнтуватися не можна, тому що вона не є демократичною державою. Тут я закликаю тільки до одного. Значить, лише тільки в тому разі, коли будуть віднайдені неспростовні докази того, що ця організація діє в інтересах іншої держави і є антиукраїнською за своєю суттю і за своєю діяльністю, без сумніву, її треба притягнути до відповідальності і лише тільки в судовому порядку, а не так, знаєте, взяв наказ, підписав або бацугарню запхав і на тому все це залишилося. Справа в тому, що такі організації виникають тому, що є запит у суспільства. А у нашого суспільства є зараз запит на те, щоб війна закінчилась, на те, щоб встановився мир, щоб ми почали знову жити братньо з усіма, хто нас оточує. Ну, а хто буде виступати проти таких високих і гуманістичних ідей? Просто якими методами і якими засобами досягається ця така от ідеальна картина майбутнього. Ми знаємо, що шлях до цього ідеального суспільства через нашу перемогу.